Привіт, чемпіони! Ви неймовірні! Це останній і найважливіший урок. Зараз перетворимо вашу чернетку на справжній шедевр.
Магія монтажу. Полетіли. Перша фішка — це speed ramp на монтажі. Складне слово, робиться дуже просто. Якщо ми подивимось кадри першого сценарію, то для того, щоб між ними був більш потужний перехід, ми будемо робити таку штуку. Беремо перший кадр, йдемо в швидкість, ось тут speed, натискаємо, беремо custom, і в фіналі нам потрібно точечку трішечки підняти нагору. Таким чином, в цьому місці в нас буде пришвидшення. Можемо ще сильніше і можемо цю також підняти. Тиснемо галочку. Тепер йдемо на другий кадр. Те ж саме робимо, натискаємо швидкість, ось тут custom, тільки ми початок підіймаємо. Все, натискаємо галочку. Тепер таким чином в нас ось тут буде доволі швидкий, прикольний перехід між кадрами. Все просто. Друга фішка — це магічна поява предмета. В сценарії Сергія він робив таку штуку: підкидав яйце і робив рух рукою. Наша задача підрізати в правильному місці. Рука йде вперед, і як тільки вона пішла, ми натискаємо на ножиці, ось тут split, і шукаємо другу частинку, де він бере предмет, ковшик, і робить те ж саме. Як тільки рука йде вперед, ми розрізаємо, цю серединку видаляємо, і таким чином в нас відбувається та сама класна поява. Дуже просто. Третя фішка — це match cut. Звучить складно, але робиться також дуже просто. Ми шукали з вами круглі предмети і ставили їх в центрі кадру. Тепер наша задачка просто підставити правильно, щоб вони завжди були в одному і тому самому місці. Наприклад, тут ковшик в нас стоїть плюс-мінус в центрі. Шукаємо наступний кадр, де є квітка, але вона тут не в центрі. Що робимо? Просто натискаємо на кадр, пальчиками трошки розтягуємо, там підставляємо нагору, трошки вліво, якщо потрібно. І наша з вами задача всі кадри підставити таким чином, щоб вони були однакові по розміру, ці кружечки в центрі. Якщо там ковшик не в центрі, рухаємо його сюди. Далі шукаємо там кадр з кавою, якщо вона маленька, можемо її трішки розтягнути і припідняти. Все, далі просто нам потрібно підставити всі наші кружечки таким чином, щоб вони завжди були в центрі і плюс-мінус однакового розміру. Наступна класна фішечка — це перехід через темряву. На моєму сценарії я робив таку штуку: розбивав яйце і закривав камеру рукою. Тут нам потрібно на моменті, як тільки рука підходить до камери, вже робити розріз, натискати на ножиці, цю частинку видаляти і на інших кадрах шукати таку штуку, де ми закриваємо камеру футболкою, наприклад, ось тут. І на моменті, де як тільки починаю відкривати камеру, ми розрізаємо, це все видаляємо, і в нас вже виходить ось такий перехід. Давайте подивимось. Пумс. Дуже швидко. І одразу ж наступна фішка — це перехід через рух предмета. Нам потрібно знайти момент, де ми починаємо рух, і цей предмет закриває камеру, ось тут. Розрізаємо, праву частинку видаляємо, і тепер шукаємо другий момент, де предмет знаходиться плюс-мінус в цьому ж місці. Розрізаємо, і тепер в нас є перехід.
Пумс. Клас, клас. Наступна класна фішка, вона з клубу 15 кадрів, унікальний ракурс з книгою. І ми зробили з вами кадр, де ми читали, такий цікавенький. Тепер нам потрібно додати фото. Як це зробити? Тиснемо на плюсик і ось тут зверху обираємо фото. Беремо фото книги, додаємо. І в нижньому меню ми шукаємо таку кнопку, ось тут в самому кінці вона зазвичай називається Pip Track. Натискаємо, і тепер нам потрібно перетягнути трошки вліво. Затискаємо цей кадр з верхнього шару і тягнемо трошечки вліво. Тепер нам потрібно розтягнути, беремо пальчиками, просто розтягуємо. В нижньому меню ми шукаємо таку кнопку, як Mirror. Потрібно відзеркалити цю фоточку, щоб шрифт був, якби ми дивимось з книги, буде класно. Тепер знизу в меню ми шукаємо кнопку Blending, змішування, натискаємо і обираємо Multiply. Тут можемо зробити opacity трошки меншим, щоб не було так інтенсивно. І, якщо хочеться, ще внизу пошукайте кнопку Blur, розмиття, обирайте базове і робите невеличке значення. І для того, щоб зробити цей кадр ще красивішим, ми йдемо в фільтр в нижньому меню, обираємо Adjust, коригування вручну, і експозицію зменшуємо десь так, для того, щоб не було засвічених ніяких елементів. Тиснемо на галочку. Сьома фішка – це пофарбування. Для того, щоб зробити ваші кадри більш привабливими, повторюйте за мною. Обираємо будь-який кадр, з якого хочемо розпочати. В нижньому меню шукаємо кнопку Фільтр, натискаємо, обираємо Adjust, коригування вручну. Перше, що ми робимо, це понижимо експозицію десь там на мінус 7, можливо, навіть більше, щоб кадри стали більш темними і красивими. Далі ми йдемо в температуру, і тут можемо зробити кадр або більш теплим, більш таким жовтим, приємним, або більш холодним, синім, таким не дуже кайфовим. Тут вже залежить від того, який настрій ви хочете передати. Якщо щось тепле, літнє, кайфове, то беремо в температуру в праву сторону, там плюс 7, ставимо, і вже кадр стає більш красивим. Далі, класна штука HSL, вона нам допоможе змінювати кольори, якщо вам потрібно. Наприклад, можемо змінити зелене, натискаємо на нього, і тут ми можемо зробити його більш синім, чи навпаки більш таким жовтеньким, зробити його інтенсивніше, чи навпаки не таким яскравим, світліше, темніше і так далі. Раджу вам пограти з цією штукою для того, щоб ви могли коригувати кольори в ваших кадрах. І щоб застосувати ці налаштування, тиснемо на дві галочки Apply to All, таким чином всі кадри в нашому відео пофарбуються так само. І фінальна штука, яку потрібно зробити, це пройтись по кожному кадру і підкоригувати експозицію. Ідемо в наступний кадр і дивимося, чи нормально він, не світлий, не темний. Якщо щось там не так, якщо він сильно темний, можемо зробити його світлішим або навпаки темнішим. І коли ми кожен кадр коригуємо, тиснемо на одну галочку знизу. Чик. І давайте додамо музику. Ми зробили за вас всю роботу, підібрали різні класні треки. Все, що вам потрібно зробити, це зайти в переписку і скачати їх. Я або вже скинув їх, або ще скину. Коротше, напишіть мені в будь-якому випадку. І ви також можете взяти треки з тих відео, які були в ігрошколі. Для цього ми просто беремо Це відео, я вам їх також скину, і завантажуємо собі в галерею. Тепер переходимо в VN, натискаємо ось тут на плюсик, обираємо відео і завантажуємо то відео, яке вам подобається, та музика. Тепер в нижньому меню шукаємо кнопку, яка називається «Екстракт аудіо», від'єднати аудіо. Натискаємо, тепер затиснемо і тягнемо в ліву частинку. Таким чином, трек у вашому відео, воно кайфове, готове, ви його експортуєте. Для цього натискаєте на синю кнопку зверху. Ось тут такі налаштування. HDR обов'язково вимикайте, його не має бути. Бітрейт ставимо 30, тиснемо кнопку «Експорт» і готове відео відправляйте мені в особисті повідомлення. Дуже цікаво, що там у вас вийшло.
Під час проходження ігрошколи, можливо, ви подумали, я хочу більшого. Саме для вас у нас є повний п'ятитижневий серіал «Як знімати себе самостильно». Самостильно – це майже як самостійно, але дуже-дуже стильно. В нас є два пакети «Куратор» і «Самостійний». Вже з назви розумієте, в чому суть. Є основна програма, вона однакова для всіх пакетів. Це три основних модулі, один стартовий для новачків, більше 50 уроків, 6 місяців доступ, загальний чат, конспекти, чек-листи, списки обладнання, музика, шрифти, звуки, все те, що потрібно, щоб навчитись круто знімати себе самостійно. І додатково штучний інтелект, як його використовувати в зйомці. Все це і кураторський, і самостійне, але в кураторському є додаткові речі. Вперше це онлайн-розбори, які ми робимо разом з Богданом в онлайні ваших підсумкових відео. І куратор на 5 тижнів, який перевіряє ваші домашки, дає відповіді на всі питання. І заради цих двох пунктів люди переходять з самостійного на кураторський, бо це дуже цінно. Далі, саме в кураторському є додаткові модулі. Перший – це розмовляюча голова, якщо ви записуєте себе як експерт, чи якщо ви блогер, як це робити красиво і професійно. Другий додатковий модуль – це реклама, як за допомогою реклами отримувати підписники у вашому Інстаграм. Далі монетизація, тобто як заробляти на зйомці відео реальні гроші. І останній дуже цінний новий модуль – як прокачати креатив, якщо вам в голову просто не йде, як красиво, круто знімати. Скільки це коштує? Давайте подивимось. Пакет «Куратор» коштує $359, але не лякайтесь, ви заплатите значно менше. Пакет «Самостійний» коштує 299. Отже, ще раз, ця ціна, вона не актуальна. Знаєте чому? Тому що ви заробили знижку $30-60, коли робили завдання в ігрошколі, і 20% знижка для всіх українців. Можете її активувати, просто напишіть Богдану в особисті. Ці умови діють 24 години, максимальна знижка, тож, якщо вам треба, можете використати. І є оплата частинами для тих, хто хоче розбити на 2, 3, 5, 6 платежів в Монобанку, Приватбанку. І подарунки! Це дуже приємна історія. Вони є маленькі, але дуже цінні і великі. Перший подарунок – це Подивимось. 5 спеціалізацій — це як знімати себе в різних локаціях. За ноутбуком, сніданок, дитина, прогулянка. Це дуже прикольно, це з нашого іншого навчання про кіно. Далі наступний подарунок — це як перестати соромитись. Якщо ви боїтесь знімати себе, інших, боїтесь викладати, ви соромитесь, ви це питання закриєте. Наступний подарунок ще більший і кращий — це не інстаграмна квартира, 21 урок, як знімати себе в локаціях, де не дуже красиво. І найцінніший подарунок — це клуб 15 кадрів, де буде більше 200 туторіалів про те, як знімати класні нестандартні відосики. Тримайте. Як зафіксувати за собою умови, якщо у вас нема повної суми? Можна сплатити $50, нижче під відео є взагалі актуальні ціни і можливість сплатити задаток. І чому зараз? Все дуже просто. Якщо ви хочете отримати і знижку, і всі подарунки, то оформлюйте участь зараз, під'єднуйтесь до навчання. Якщо є питання, пишіть Богдану в особисті чи одразу попросіть його активувати вашу знижку. До зустрічі!
Блін, ну красавчики, просто <laughs> реально чемпіони, не всі доходять до цього моменту. Що потрібно зробити зараз? Відправити мені магію монтажу. Ось тут знизу кнопка, натискайте, відправляйте відео, яке ви змонтуєте з магією монтажу, я його перевірю, дам фідбек. І, до речі, напишіть, чи дивились ви секретний урок, якщо що, я вам також його скину. Коротше, пишіть мені прямо зараз.